Мабуть, патріотизм. Хочеться стати на захист своєї країни. До будь-якої військової академії вступати – це важливо. Це може знадобитись в будь-який момент. Ну, а особливо в цей час.
Ростислав цього року закінчив одинадцятий клас і тепер планує вступити до Одеської військової академії. Такий вибір хлопець зробив, коли почалося повномасштабне вторгнення. Наразі Ростислав чекає вступних іспитів і готується до них, тренуючись.
Ну, випробування ще не проходив, тільки запросили. А так, подати документи немає нічого складного. Тільки зібрати у Т Ц К документи та пройти В Л К. Потім вже запрошують до академії.
Із дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять третій рік українці найчастіше вступають на спеціальність командира механізованих підрозділів. Також популярними стали професії командирів підрозділів десантно-штурмових військ і сил спеціальних операцій. Проте навчання на таких спеціальностях не можна назвати легким. Тому в Україні створені ліцеї з посиленою військовою фізичною підготовкою. Один із них є в Чернігові, і там навчаються не лише хлопці, але й дівчата. Цього року він випустив сто сорок вісім здобувачів освіти, серед них двадцять дев'ять дівчат. сімдесят три відсотки цьогорічних випускників ліцею вступатимуть до вищих військових закладів.
сто один випускник буде вступати у вищі військові навчальні заклади Міністерства оборони та силових структур. За підсумками двадцятого двадцять третього років Міністерство оборони визначило наш заклад, що він найкращий серед закладів України такого типу по відсотку вступу до військових вузів Міністерства оборони України.
Олександр Бабич із перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України, був командиром розвідувального взводу, брав участь у наступальних діях на Запорізькому напрямку, в обороні на Авдіївському напрямку та поблизу Роботино.
Зрозуміло, що я вирішив, щоб захистити нашу державу, тому що. Е, але остаточно зрозуміти, чому я це зробив, я до сих пір не можу. Просто от я зрозумів, що я там потрібен і все.
Проте перші ази військової справи чоловік опанував у Чернігівському військовому ліцеї.
Якщо хтось хоче поступати у вищий військовий навчальний заклад, я дуже рекомендую після дев'ятого класу поступати в такі от військові ліцеї, тому що це ти вже знаходишся в казармі, ти вже при військовій справі, ти в формі, тому тобі далі у вищому військовому навчальному закладі буде набагато легше і краще проходити навчання.
Під час виконання бойових дій Олександр Бабич отримав поранення і наразі працює в Т Ц К та допомагає старшокласникам визначитися з вибором професії.
Також ще нами проводиться агітаційна робота в навчальних закладах про вступи до вищих військових навчальних закладах. Ось у нас є такі брошури, на них знаходяться ку ар-коди навчальних військових академій. І просто можна перейти по цьому ку ар-коду, і буде вся інформація про академію, які потрібні документи для вступу, які фізичні нормативи і так далі. В країні війна, нам потрібні люди, і ніхто не знає, як хід війни зміниться. Ну, остаточно нашої перемоги, але треба бути підготовленим та готовим.